Так що в мене сьогодні дві прикормки. Одна у нас тигровий горіх, отаке відерко. Друга у нас полуниця. Отаке. Основа у нас кукурудза для цього всього. Зараз, поки вони настоюються, я собі пробиваю точку ловлі. Ну, в основному це буде дві, може третю закину, ще подивлюся. Ну, будемо загодовувати і вперед. Подивимося, що з того всього буде. Так, вудилище в мене від Флагман. Мені цікаво. Ну, такими серйозними карпами я їх не випробовував. Подивимося, що вони варті. Ну, не якщо, а коли клюне. Вони бюджетні, кому цікаво. Можете подивитися, вони адекватні в ціні.
Ну, в першу чергу, що я можу порадити, є отака булава, грузик такий називається, для того, щоб визначити місце лову, тобто пробити саме дно. Треба нам знайти тверду частину, на якій карп може годуватися. Що я зараз і займуся цим. Ну що ж, одну точку я знайшов, правда, трішки зле, бо зараз вітер і вона метрів 60, напевно, може 70 звідси. Буду пробувати. Ну що сказати, треба. Раз приїхав на рибалку, рибач. Значить, я зараз підготую один повідок, щоб він був у нас готовий повністю з попапом, повністю з кукурузкою. Я так думаю, що я туди дам тигровий горіх. Значить, я туди зараз хоча б 4-5 ракет закину тигрового горіху. Добре.
Ну що, народ, вибачайте, не знімав, я розклався. Мій табір, палатка, машина стоїть, одне водилище, тут стоїть друге водилище. Я закормився, закинув. Тепер чекаю. Підготував ще одну удочку для підкорму періодично. Ну, а зараз буду відпочивати. Якщо щось клюне, то ви перші, хто дізнається. Ну, перший буду я, другий ви. <laughs> Красота просто не передати. Вечір, вітер страшний був. Ну, правда, зараз стишилось, не знаю. Там з цієї сторони отак чорно, якщо ви будете бачити. Не знаю, там дощ падає, не падає, уявлення немає. Ну, подивимося.
Народ, ото карпік нереститься.
То карпіки нерестяться. Повним ходом. Вони вже цілу ніч товчуться.
Так. Так, все, все. Опа. Тихо, тихо, тихо. Куда, куда? Ото оловчик. Ще не важив. Правда, не зазняв, бо різко пішло. Так. Зараз ми тут зробимо. А підсаку треба нормально. Ой, бля. Дивіться, що зробив. Повезло одне, що витягнув, що короче, поміняв жилку якраз перед рибалкою. Думаю, хай так хоч буде. Ну, сачок прийдеться новий купити. Так що так. Я таки цілу ніч сидів недармо.
Ну, сьогодні зранку зловили. Точніше, я зловив, зважив, можу обрадувати 5,5 кг. Зараз ми його випускаємо. Шкода його брати, то хлопчик. Трохи великуватий. На слідуючу рибалку хочу 7. Ну що, народ, я сьогодні відловився. Попався то, що один карпік, оцей, який ви бачили. Чесно, я задоволений. Та, я приїхав на ніч, я <laughs> переночував, вночі було 6 градусів тепла, в палатці, спальнику. В машину не ліз незручно, просто капець. Чесно, море вражень. 5500, паровоз такий конкретний. Вибачайте, що не зазняв. Якраз зайшов в машину погрітися зранку, <laughs> коли прокинувся, він просто полетів в камиші. Витягнув, тут ще військовий підбіг, поміг його сачком витягнути. Сачок зламали. Ну, просто бомба. Їдьте, відпочивайте, ловіть. Так що ссылку я, навіть не ссылку, в описі я лишу координати цього озера і номер телефону власниці. Дуже приємна жіночка. Так що приїжджайте. Вона буде задоволена, що приїдуть свіжі клієнти. Ну що, всім гарного дня. Їду я додому. До слідуючої рибалки.